Е, Вітаю незламних українців і українчок, а також моїх найкращих, найрозумніших глядачів і підписників. Моє щире вітання, шана і повага. Хочу привітати е, наших титанів З С У, а також наших славетних силовиків з тим, що вони здійснюють запальні ночі і запальні ранки для московського рафальського окупанта на території окупованої України, а також б'ють по території Московії і б'ють по самій Москві. Вірний крок, знищують нафтогазу і військову інфраструктуру. Потрібно ще не забуватися, що вісімдесят відсотків логістики ворога йде через залізницю. Потрібно бити по залізниці. Е, З приводу московсько-рафальських ракет, якою, якими Путін залякує світ. Нагадаю, що совку ракетну програму робили українці і руками українців. Тому без українців Московія діючу ракету не зробить. Потрібно допомагати Україні зброєю, а також надавати чим більше санкцій е, Московії, які так її укріплять і які їй допомагають. Е, Хочу привітати наших європейських партнерів і союзників з тим, що вони вже нарешті збили над військовою частиною на території одної з країн Балтії московсько-норфальський безпілотник. В іншій країні Балтії було затримано Д Р Г, яка складалася з чотирьох московитів, які планували знищувати цивільну і військову інфраструктуру даної країни. Вірний крок. Але потрібно бути дуже уважним до е, так званого польського коридору на Калінінград, куди московити можуть посунутися. Кому дана інформація була цікава, потрібна і необхідна, велике прохання поставити лайк, лайкос, підписатися, а також є опис на монобаночку. Дякую вам, мої найкращі і шановні підписники і глядачі.